Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб получати сповіщення про нові відео.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо м'ясний хлібець з курячого м'яса. Що для цього потрібно? Одне курине філе в мене є таке, чотири стегенця, з яких я потім зніму шкуру і витягну кісточки. Потрібно буде дві цибулини величенькі, два яйця, потрібно буде склянка овсянки відварити. І спеції. Спеції нам потрібно буде сіль, сушений чесник, свіжого чеснику я додавати не буду, щоб не було різкого такого запаху і аромату. І суміш меленого перцю. І олія для того, щоб змащувати нам форму. Ось все, що нам потрібно для цього. Перш за все, нам треба відварити, вже водичка кипить, треба відварити нам овсянку. Ми вкидаємо ту склянку овсянки і залишаємо її до того часу, поки вона відвариться. Самі нарізаємо цибульку такими шматочками, щоб можна було нам зручно було вкидати в м'ясорубку, щоб промелювати. А тепер із кожного філе ми знімаємо шкірку, вона нам не потрібна, і вирізаємо кісточки. Кісточки підуть на бульйон. А зараз треба ретельно відділити м'ясо від кісточок. Ось так. Все відділяється, залишається одна кісточка. І так зробили з усім, з усім м'ясом. Це займає якийсь певний час, але це, це того варте. М'ясо з бедер, воно набагато сочніше, соковитіше, м'якше. Тим часом овсянка відварилась, нам треба її так розкласти, щоб вона прохолола, тому що в фарші може звернутися білок. А самі на м'ясорубку перемелюємо весь і цибулю, і м'ясо, яке в нас є, крім філе. Філе ми перемелювати не будемо. Ось все ми це зробили, перемололи. Тепер беремо куряче філе і нарізаємо його на такі тонюсінькі, тонюсінькі такі смужечки, зовсім-зовсім як, наскільки можна тонюсінько. Нарізаємо все, все філе такими шматочками. От, такі смужки, а тепер нарізаємо дрібненькими-дрібненькими кубиками. Наскільки ви можете найдрібніше. Що хто хоче більш, більше філе, можна два покласти, але це буде сухіше. Ось нарізали все філе, порізали.
От, а тепер нам треба його отак ножиком, гострим кінцем ножа посікти його. Але посікти так, щоб воно було дрібно посічене, щоб видно була структура його, але щоб це не було як фарш. В ньому такі ниточки робляться. Додаємо його до основного фаршу. Тепер додаємо всі спеції, які ми заготували. Ви можете додати всі спеції, які вам хочеться. І приправи до курячого м'яса, чи хмелі сунелі, чи що хочете. От. Тепер вливаємо сюди два яйця. Якщо у вас є три, то це буде навіть краще, тому що яйця – це завжди поживна їжа. І вона і в кучки тримається краще. Ось і тепер гарно-гарно все перемішуємо, змішуємо до такого стану, щоб це була однорідна маса. Якщо є у вас час, можна залишити на якісь дві годинки, але в мене цього часу немає, я поспішаю. Тепер беру форму для запікання. Я завжди запікаю м'ясні хлібці в цій формі, змащую олійкою, змащую всі-всі бочки і верхушечки змащую теж. Отак, все треба змастити геть ретельно-ретельно, щоб ніде до нас нічого не пристало. Верхушечки я змащую теж, тому що може хлібець вилізти і пристати, пригоріти вгорі. Ось, а тепер просто викладаємо туди фарш приготовлений, він такий клійкий, такий, бачите, він пухкий-пухкий і клійкий такий, така клійка маса. Треба закладати його так, щоб не було ніяких пустот. Тепер гарненько вирівняли, щоб він гарненько зверху був. Змастили щедро його зверху олійкою, для того, щоб він, коли випікався, був такий блискучого такого кольору. З усіх сторон гарненько змащуємо його. Вирівнюємо, щоб ніде не було ніяких у нас таких, не висіли ніякі клапті. І тепер ставимо його в духовку. А попередньо беремо противень здоровий, такий жаровню здоровий, і цю нашу форму виставляємо на жаровню, щоб ніде нічого, як стікало, не пригорало. Випікався наш м'ясний хлібець одну годинку. Провіряла я його шпажкою, і сок витікав такий вже прозорий. Це признак того, що наш хлібець готовий. Зараз перевіряємо, щоб він не прилип, і викладаємо його на дощечку. Залишаємо, щоб він прохолов.
Ще не дуже він у нас прохолов, не було часу. Нарізаємо. Він гарячий нарізається не дуже добре, тому що він ще дуже-дуже гарячий. Треба залишити до повного охолодження. Якщо у вас є час, то зробіть так. Але ми вже збирались обідати, тому не було в нас часу. І там видніються такі біленькі шматочки куриного філе, вони світлішого кольору. А аромат стоїть такий. Це дуже смачно, готуйте. Ось дивіться.